Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Прямий ефір – це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна.
Так, друзі, ми продовжуємо. І ми обіцяли, що саме о цій порі якраз поговоримо про вчорашній ракетний обстріл 23 січня вранці. Росія вдарила по Україні, було випущено 41 ракету, наші сили ППО збили 21, за що їм безмежно дякуємо. Але дуже багато прильотів. Київ, Харків, ви бачили, як постраждали, і станом на зараз вже 8 людей є загиблими. Навіть от відомий адвокат Масі Найєм, який до нас неодноразово приходив, він також виклав світлину і повідомлення про те, що його квартира постраждала, вилетіли вікна, дах автівки пошкоджений, але він живий. І от, власне, ми збираємо зараз по крихтах всі ці історії. Наша Олена Квітка побувала в одному з районів столиці, де вчора були прильоти, і зараз розповість нам деталі, які зібрала. Оленочко, ще раз тебе вітаємо.
Колеги, ще раз добрий ранок. Ну, ми фактично вчора пережили вся столиця такий, знаєте, дуже гучний, важкий ранок, тому що обстріли фактично лунали в декількох районах столиці. От ми зараз, власне, у Святошинському районі, і вчора тут був приліт біля цієї п'ятиповерхівки. Уламки ракети, вони фактично опинилися тут на дворі і впали на саму будівлю, внаслідок чого сталася пожежа. Ви бачите, стіни встояли, але, власне, сам будинок, він опалений. Але пощастило те, що саме ця бойова частина, вона не розірвалася. Вчора тут працювали сапери для того, щоб ліквідувати наслідки цієї трагедії. Ну, от дивіться, цей під'їзд, це крайній під'їзд, він фактично зараз не жилий. Ми помітили, що тут труби газу зрізані для того, щоб не накликати біду. Ну, а, власне, інша частина будинку, всі інші під'їзди сьогодні світилися. Він підключений до комунікацій, там є світло і люди є, люди виходять, люди збиралися на роботу, розчухували свої автівки для того, щоб прямувати далі і продовжувати жити, власне, це життя. Бачимо, що не все ще прибрали сьогодні, ще залишилося сміття. І от, власне, ще вчора, після того, як це все трапилося, наша колега Аня Мартищук, вона фактично одразу, після того, як була відміна тривоги, вона вирушила на місце події до цієї п'ятиповерхівки. Хочу зазначити, що це така забудова стара, цей будинок з 51-го року, і багато людей тут мешкають саме від початку існування фактично цього будинку. І от вона вчора приїхала сюди, Аня, і їй вдалося поспілкуватися з мешканцями. Давайте послухаємо.
Тому як воно бахнуло аж з дому, ту-ту-ту-ту-ту. Все, я тоді почав, говорю, давай быстренько збирайся. І на цьому кінець. Закрили двері і пішли.
Вийшли і побачили, що будинок палає, тому що було дуже гучно. Навіть ми були в школі, і школа тряслась.
В квартирі нічого не вціліло, все згоріло. Два кота лежать мертвих. Жінка в лікарні.
В якому вона стані?
Критичному.
Ну от Сергій, власне, останній коментар, ми його почули, в нього загинуло два коти. Але є продовження ще цієї історії, в нього тут була жінка, він не був на місці, йому подзвонив сусід з будинку напроти і сказав, що стався приліт, він одразу вирушив, жінка його, власне, вчора потрапила до лікарні, вона також вчаділа, отруїлася чадним газом, і вчора медики її намагалися реанімувати. Станом на зараз, за останньою інформацією, ну, немає ніяких оновлень, чи вдалося, чи це ні, але будемо сподіватися. І ще вчора Сергій сказав, що, ну, фактично від квартири там нічого не залишилося, там все обгорівше, але врятувалася така невеличка скриня. І коли вчора Аня запитала, що в цій скрині, він не показав, але сказав, що це улюблені речі дружини. Друзі, ще один район столиці, в якому вчора було гучно, який постраждав, це Солом'янський район. Там вчора також були прильоти, власне, від вибухів. Там повибивали, повикручувало вікна, повилітали рами, погоріли автівки, але, на щастя, тільки 3 людини постраждали. Але от найбільше, власне, руйнувань зазнав спортивний комплекс, який називається «Локомотив». Спортивний комплекс, який був відчинений, уявіть, у 1925 році, фактично в наступному році йому мало б виповнитися 100 років. Але його не так давно відновили. І от буквально від початку повномасштабного вторгнення лише 3 місяці, як він працював повноцінно, і там займалися діти залізничників і займалися діти переселенців. На щастя, вчора там не було дітей, тому діти не постраждали. Там видно, що уламки приземлилися на дах, він фактично провалений, але тим не менш обійшлося без жертв. І ви знаєте, от руйнування там дуже серйозні, власне, але як би там не було, тренування все ж таки вчора о 16-й годині відбулося. Всі, хто там займалися, групи зібралися на іншій локації і провели своє тренування. Ну і, власне, ось так, знаєте, не впали духом. І окрім цього спортивного комплексу «Локомотив», також значних руйнувань і пошкоджень зазнало приміщення залізничного коледжу. Там, власне, оці навчальні класи, вони, ну, також потребують реконструкції. Ну і, звісно, вся Україна, серця українців вчора були з Харковом, тому що ось маю останню інформацію, яка була вчора на вечір, власне. На Харків прямувало 12 ракет, станом на 20-ту годину вечора 57 людей постраждало і 8 людей загинуло. І також називали цифру, що тільки за обстріл вчора було пошкоджено 116 будинків. Це в основному райони Салтівки і Київський район. Це стара така забудова Харкова, п'ятиповерхівки в основному. І ось фото, власне, однієї з таких п'ятиповерхівок, власне, те, що від неї залишилося, це, я б навіть сказала, така інсталяція, ну, вибачте, унітаз, який причепився, вцілів, висів фактично на одній із стін. І ось фото Цього унітазу, воно облетіло всю країну. І жінка, відома харківська волонтерка Анастасія Овчаренко, це її фото, вона запостила його і написала: ось бачите, то унітаз незламності. Так ось це він, це мій унітаз. Фактично в той ранок ось її родина, вони втратили абсолютно от все, ну фактично все матеріальне, але вони зберегли почуття гумору. В той ранок Анастасія Овчаренко, вони разом з чоловіком прокинулися від перших вибухів в Харкові. Десь це була приблизно 4:00 ранку, і вже вирішили не лягати, тому що вчора в них була дуже важлива місія. Вони мали гнати автівку, яка прямувала з Донеччини, вони мали її перехопити в Харкові фактично і відправити, довести в Київ на СТО. Тому вони випили каву і вирішили не затримуватися, не зволікати, власне, сісти в автівку і поїхати до Києва. Також вони близько 7-ї години, вони всі разом, Анастасія, чоловік, також їхня донька, яку вони взяли для того, щоб вона забрала ключі, вони вийшли на двір, вони покинули, зачинили квартиру. А от що трапилося далі, пропоную зараз послухати.
Ми вийшли з квартири, дійшли до автівок і почався обстріл. Одна з ракет прилетіла прямо нам в квартиру і зруйнувала квартиру, будинок. У нас не залишилося нічого, крім того унітазу, який ви все бачите. А ні, збрехала. З завалів ми витягли один мій маленький зелений чемоданчик, в якому я зберігала свої вечірні сукні. Так що на день розвалу Росії, день нашої перемоги, у мене є парочка платтячок.
Ну, це було пряме влучання абсолютно от в квартиру Анастасії. Ви почули, що від квартири не лишилося нічого, а ось ця місія, ось ця автівка, вона фактично і зберігла всю родину. І от Анастасія вчора сама казала, якби не ця автівка, то ми вчора не розмовляли. Ви знаєте, ми ще з Анастасією зідзвонювалися вже пізно вчора ввечері, яка там була ситуація. І от Анастасія мені прокоментувала, що вчора вони всі сили вони кинули на те, щоб відшукати двох своїх кицьок, тому що вони врятувалися, а кицьки залишилися в квартирі, кицьки, яких звати Піксі і Террі. От Настя сподівається, що все ж таки їм вдасться знайти, ну, принаймні вчора на вечір їм ще не вдалося це зробити, але пов'язано це ще й з тим, що досі ось до їхнього під'їзду, до того, що лишилося, людей поки що не пускають, тому що не всі ще завали розібрали, і ми це бачили от вчора з новин, що і Анастасія каже, що є ще люди, на жаль, які знаходяться під завалами, а от вчора на вечір була оновлена інформація, поки що в Харкові 8 людей, які загинули, і вчора ввечері дістали тіло 8-річної дитини, і до цього Її мама, яка також загинула під цими уламками. Але ви знаєте, от що надихає, що навіть в такій жахливій ситуації, коли фактично люди, сім'ї втрачають абсолютно все, їм дивом просто вдається зберігати життя. От вони дійсно не втрачають свого почуття гумору. І попри все, що трапилося, Анастасія, вона дуже позитивна. Вона каже, як би там не сталося, зараз трошечки розберемось, що нам робити. Вчора вони ночували, розглядали декілька варіантів, де заночувати там у друзів, тому що в чатах була інформація щодо розселення, що робити людям. Вона казала, що благодійні фонди, вони запрошували родини, підшукували їм житло, але люди з цього, принаймні, будинку, вони все ж таки обрали варіанти десь по родичах, по друзях. І так от Настя сказала, що трошечки розберемося, відійдемо від шоку і все ж таки, знаєте, відженемо цю автівку туди, де вона має бути, на СТО, для того, щоб її поремонтувати і потім хлопцям знову відправити на фронт. Ну і погодьтесь, людина, яка після того, що пережила, каже і усміхається при тому, що зберіглася валізка зі своїми платічками на перемогу. Ну, таких людей перемогти дійсно неможливо. Колеги, вам слово.
Олен, два платічка ми запам'ятали. На перемогу або на розпад Росії. Будь ласка, одне на перемогу, а інше на розпад Росії. Два платічки готові. Анастасія на студії, все, будь ласка, ти заводиш. От, і ми це святкуємо. Ну, хіба що так. Ну, слухайте, жарти жартами, але ти правильно кажеш, що таких людей не перемогти. Внутрішньо, всередині, стрижнево.
Так, дякуємо тобі, Оленочка, будемо тебе відпускати.
Дякую тобі величезне. Олена Квітка зараз на місці вчорашніх трагічних подій у Києві. Вчора взагалі було гучно по всій території України.
Так, і, до речі, я бачу вже навіть в коментарях в Інстаграмі нам деякі глядачі з Харкова написали, прям детально написали, що відбулося, як постраждало там їхнє майно, в якому вони стані. Дякуємо, що пишете, дякуємо, що ділитеся. Сподіваємося, ці рефлексії, це, знаєте, як до психолога, можливо, трішечки сходити, поділитися взагалі тим, що ви переживаєте. Але, справді, українці незламні навіть в таких критичних ситуаціях, через біль, через страх, все одно ми знаходимо якусь ноточку оптимізму. Буквально за мить, друзі, будемо говорити про те, які продукти треба прибрати з холодильника, бо він їм шкодить просто.
Я навіть так скажу. Дивіться, от ви все життя зберігали, бабця зберігала, мама зберігала, тато зберігали, сусіди зберігали, всі зберігали. От, і жили собі нормально, і красиві, і щасливі, і здорові навіть. От, але не можна так.